Ой, я тут тут, щоб не нахилятися.
Вісімдесятирічна Ганна Барановська з села Кобижча разом з місцевими волонтерами плете маскувальні сітки для Зе Ес У.
Я не так далеко живу, я узнала, і я бистренько прийшла щось допомогти. Подивися на тих хлопчиків бідних, щось хочеться щось допомогти, хочеться щось зробити таке. Ну що ми можемо? Що можемо оце? І я вже це третій год, кожен день приходжу і ріжу, і в'яжу потроху.
Ганна каже, підтримує донатами різні збори для військових і сама намагається допомагати чим може.
Я від цього получаю удовольствие. Я получаю, як я зроблю, поможу, і я йду додому, я це наче на крилах, що я щось зробила, що я щось допомогла.
Маскувальні сітки волонтери з Кобижчі почали плести у травні дві тисячі двадцять другого. Назвали себе бджілками і стали збиратись у місцевому будинку культури, розповідає його директорка Людмила Самоткан.
Різали спочатку все підряд: штани, спідниці, покривала, все підряд різали. Потім у нас така виявилася ідея: проводимо лотереї, розігруємо каструлі, чайники, там все, вся, вся, і все таке інше. І за ці кошти купуємо і сітку, і тканину для маскувальної сітки.
На сьогодні вони сплели шістнадцять кілометрів сіток, каже Людмила Самоткан. Для того, щоб плести, вони збираються щодня, крім вихідних. Замовлення від військових надходять постійно.
Получається вісім на шість, або вісім на вісім, або вісім на чотири. Даже плели такі десять на десять, то виходимо на подвір'я і зв'язуємо такі сітки, кому які треба заказ. Беруть навіть і чужі хлопці, яких я навіть не знаю, але просять, волонтери приїжджають, беруть.
Також волонтери допомагають збирати кошти на запчастини та ремонти автівок Зе Ес У.
Тому потрібно ходову відремонтувати, тому там топливні насоси. Дуже багато звертались до нас. Це що помимо цього, що машини, ще багато запчастин от, купували нашим хлопцям.
Гроші на це волонтери збирають на благодійних ярмарках. Кажуть, зупинятися не збираються, поки не настане наша перемога. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.